Юля, якщо я ось така жіноча, що, що е, порадите?
Давай, давай. Історія. Ну, ось у вас в руках досить гарна модель, і ви такі, знаєте, як будто ми перемістились в шістдесяті. Згодні зі мною?
Да, да, відчуваю це.
Але якщо ми будемо витримувати саме цю стилістику, можна а, приміряти щось більш,
Велике?
щось забільше, чим е, зараз на вас. Наприклад, ось ці.
А як мені колір? Пасує?
Да, дуже. Дуже компліментарні для вас.
Мгм.
Вже ви по- по-іншому сприймаєтесь.
Да, така як більш, більш, більш з характером.
А, а давайте ще ось ці.
Прям волшеб... Да, волшебство. Тут така була добра жіночка, а это не очень же.
А ця претенціозна вже така.
Да, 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 тут не, заб- не забалуєш.
Е, з- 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 як дерзка.
Зухвала.
Зух, достатньо зухвала, так.
О, це теж гарно. Як колір підійде, підійшов.
Так, так. Дивіться, як мечиться колір з вашим, е, з вашою сукнею.
Тому що в нас багато окулярів. Ми можемо брати під будь-яку сукню. Може.
Можна
О, а якщо ці?
дуже спокійний, інтелігентний і вишуканий.
І зразу інтелігентна жіночка.
Да.
Не вот это вот нахалка.
Ну от ви порівняйте ці нахальні, зухвалі.
Така, да, прилична жіночка.
Зовсім інші ось така.
М?
І сто раз треба буде подумати, підійти до вас чи ні, запитати щось чи ні.
Ух ты. Да, стоп. Да, да.
Ці, це ще кажуть про те, як ви а, про комунікацію з вами.
Угу, угу. Тобто, коли я хочу, хочу дистанци...
Дистан-, дистанціюватися
дистанцію, я вдягаю ось ці, і я спокійна.
і не підходьте, називається. Взяла другу подушку. Може... Ні, покажіться. Непогано, але дуже, як по мені, простувато, так.
Просто.
Я не бачу в цьому стилю особи.
Простовато. А якщо ось таке, теж гарно.
О, мені дуже подобається.
Така дуже модна.
Дуже модне, дуже стильове і а, про те, що знає, що вона хоче. Естетика шістдесятих, якщо ми хочемо витримати саме цю стилізацію. Зухвала дівчина,
Страшно до мене підходити? Ну так, лишній раз не підійдеш.
інтелігентна і вишукана, інтелектуалка, про знання моди все знає. Дуже просто,
Коли не хочеш, щоб тебе помітили, так? Сховалася.
нічого особливого.
Да.
Дуже модна і все знає про тренди. І вона на часі з модою.
Мне кажется, великолепно.